В ефірі шоу «Інтуїція». Обирайте одну з п'яти комірок і дізнаємось, чого хоче саме ваша шкіра.
3, 2, 1, ゴー！
Якщо ви обрали комірку під номером 1, значить, вашій шкірі не вистачає свіжості та зволоження. Вона просить вас: дай мені подихати і дай мені бульбашковий тонер. Ті, хто обрав комірку під номером 2, ну, шановні, час вже заспокоїтись і заспокоїти свою шкіру, зменшити почервоніння і повернути їй баланс. А з цим вам допоможе сироватка з CBD. Якщо ви подумали, що Бог любить трійцю і обрали третю комірку, то в мене для вас погана новина. Ви точно щось не розповіли своїй шкірі, вона образилась на вас прищем. Ну нічого, ніч пройде і прищ пройде, якщо ви будете використовувати ось цей чудо-засіб. Друзі, четверта комірка означає, що вам пора оновитись. А це завдання під силу кислотному пілінгу. Він м'яко, але глибоко очищає, що робить шкіру більш рівнішою та яскравішою. Пу-пу-пу, от ми й дійшли до останньої п'ятої комірки, і вона говорить тобі: будь ніжнішою до себе, менше вимагай, більше турбуйся. Почни з пінки, яка м'яко та делікатно очищає та підтримує баланс шкіри. Напиши в коментарях, що випало саме тобі, а якщо шкіра хоче все і одразу, то залишаю промокод на знижку мінус 10% на сайті Рікея.